Клас, да, дерева, які тут. Що бачиш? Просто я в шоці від цих розмірів троянд. Вам, наверное, у нас е, ситуація стала ліпше.
Чудо закриємо.
А.
Колян.
На. Ну все, родичі їдуть до хати. Ти опять побачив телефон і не хочеш говорити, да, до мами. Я достала фотографії, я в надії, що я це сьогодні почну робити. У нас ранок, чемодани.
А скільки там ще стірки, Лілька, осталось?
Семь минут.
Ні, потім, бо якщо що, перестираємо, да.
Вроде бы.
Добре.
Ну що, чемоданне настроєння у всіх. Ми їдемо, ми їдемо в лікарню на УЗІ сьогодні, а вони їдуть додому.
На Познань.
Капець, і мені вже... Ні, якщо чесно, таке настроєння не очень.
Степулечку!
Не очень таке настроєння.
Степулечку!
Каплі брать, то все, ні?
Чудо закриємо.
А.
Колян.
На. Ну все, родичі їдуть до хати.
Вона знімає.
<laughs> Я, ні, я вже сфоткала.
Да,
Коля пішов, ми їдемо в лікарню. Він у нас як піонер зараз виглядає. <laughs> Все, поки следующий раз, як побачимося, вже буду рачкувати, ні?
Вже... Ой, все, все, все. Все, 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 все.
Спать він хоче. Зараз будеш сина спав.
Все, все, все.
А ви скільки по факту? Три десь будете максимум вдома, да?
Ну, десь так.
Ні, ну
Бистріше.
Трошки раніше даже.
Іди.
Було мені Стьопіко. Знаєш, як відео?
Ну да, ти мене бачила на двадцять дев'ять год, а його тільки зараз, то яка там Оксанка? Пільонка ніяка не вилетіла, ні.
Ні, он в тебе.
Да, синуха? А ми їдемо, і в нас, дай Боже, все буде добре. А в нас все буде добре.
Все буде добре.
Да, все буде добре, да?
Все буде добре.
Одинадцять, що одинадцять? Що ти бреш?
На одинадцять.
Ну що?
Ну, я, ми вас ждем же ж теж.
Да, я надеюсь, что в чем, а не начало следующего года
все, давай, родичка.
Давай.
мы бачимся.
І все, і вам, щоб все було
Вам тоже щасливо.
Все.
якось швидше поцілунок. Пока, Йолка. Та йди вже, я сплю.
Все, щасливої вам дороги.
Все, пока. І вам теж, щоб все було хорошо.
Напишете, як будете вдома. А ми вам теж напишемо. А все буде добре. <laughs> Все, окей, давайте. Ой, бляха, ключі упали. А ми їдемо. Так?
Да.
<laughs> Блін, спеціально їхала пана зняти. Все, Познанські погнали, а ми на Ольштин.
Типа нормально наступив.
Перший раз в ліфті, синуха. Ми вже в лікарні. Приїхали за півгодини раніше, не так, як тоді тик впритик, бо ми приїхали тоді не по, по вірній адресі. Ну, я так вела. Виїжджаємо.
Ми вже в лікарні, і в нас трошечки стресяк. Хто знає, хто не знає, у нас проблеми із, по-українськи, напевно, це називається кульшовий суглоб. Да, сина? Да? І тому багато хто, можливо, звернув увагу, що на відео у Стьопи між ногами пеленочка така. В общем, хто дивиться влоги, той знає. Хто не дивиться, то знайте. І сьогодні у нас е, повторний візит. Чи все окей, чи що будемо робити далі, да? Але ми на, на нервах, надіємося, що у нас усе окей. Да, Сінуха? Ой, родичі поїхали додому, а ми в лікарню. Ми вже їдемо додому. Були у лікаря. У нас ситуація стала ліпше з бедрами. Тепер нам пеленку тільки на ніч накладати між ножки. Зарядку робити, бабочку, так як я робила, або книжечку. Теж робити п'ятдесят разів на день, сказав. І носити так, як ми, в принципі, носили теж так жабкою. Ну і більше викладати на животик, то, що, в принципі, ми теж робили. І із яєчок та жидкість, е- рідина та, яка була якась там, не знаю яка, вона е- із яєчок виходить в організм. Я не знаю, як то по-українськи буде вхланяще. Не знаю. З яєчок виходить в організм, їй там дуже мало залишилося. Тобто все окей, просто, напевно, нашому сину треба було трішечки більше часу, щоб <laughs> все стало на свої міста. От і все. Але все рівно через місяць нам на візит до нього знову. п'ятнадцятого числа. Якраз, до речі, малому буде чотири місяці.
Ну, і понеділок це виходить.
Ото такі діла. Да, я знаю, я питала, що це понеділок. Ото такі діла. Так що все окей, їдемо додому. Ну як, не зовсім додому, але цього я вам не скажу. <laughs> Щось там не должно за кадром залишатися. Можливо, можливо, потім колись і розповім. А можливо і ні. <laughs> Подивимося. Ти сьогодні нормальний? Я якось трохи все одно пом'ята.
Ні, я сьогодні вже нормально.
Нормально? Бо вчора не пив, так?
Да.
Одну бутилку пива.
Ну так. Треба піти буди, піти в півницю, наверное, сьогодні чи завтра.
Ну да. Та ні, сьогодні, напевно.
Та, наверное, сьогодні теж думаю, що сьогодні.
Так, кондьор можна зносити.
Самому ще розносить, блін, що вбираєте.
Тож Дімка должен був допомогти тобі.
Ну.
Але він хотів учора.
Кондьор знести, бо вже ніби погода не буде жаркою. Нічого, хоча на слідчому тижні якось двадцять шість градусів передають. Але коли людей немає в хаті, то воно нормально.
А ні, треба знести.
Знести. Я не знаю, сьогодні, мабуть, Коля, у нас ще розгульний образ життя, того що...
Та я понял, понял.
Ні, того, що в нас ще м'ясо, шашлик той остався.
А, ну.
А завтра ми знову в строю. Але завтра будемо важитися, хто наскільки поправився. Ну, цей раз, я думаю, на більше, бо я більше їла.
А ти нормально жерла? <laughs>
Вчора приходжу, ми з Лількою ще тараньку. О, а Лільки тараньку не віддали.
Ну, молодець.
Навірно, не віддали. Надо позвонити, попитати. М, Вчора приходжу, ми з Лількою ще на ніч тараньку їли. І мені кістка в горлі застряла. Кажу: Колі, принеси мені булку, щоб пропихнути. Коля так от чіпнув, ну трошки приніс, воно ніфіга. Я малого уложила, воно дере. Я взяла кекса, ну взяла і йду ж, типу, лягати спати. А це було вже пів одинадцятого. А Коля так на мене дивиться і каже: і ще раз. <laughs> Ти мені щось скажеш про те, що я багато їм. <laughs> Ой, це було смішно. Бо Коля завжди там, там насипе собі їсти чи щось там. Я кажу: Коля, багато, лучше поменше і більше раз з'їси. Коля щось там. І що, я ж тобі так кажу, і воно ж бачиш, результат то ж є. Це ж не просто я так, типу, тарабаню, а воно в пусті ворота.
Є, є, є.
Але по тобі видно, що ти схуд. По мені, хоча Марина казала, що Андрій казав, що йому заметно, бо Андрій мене місяць майже не бачив.
Не, ну да.
Але я, якщо чесно, для себе, я ж казала, що я і вісімдесят один практично для мене було окей. Зараз взагалі я така себе ощущаю, якби, не знаю, якісь п'ятдесят кілограмів мені, і я літаю, порхаю. п'ятдесят три кілометри додому. Ото таке. Так що, в принципі, мені окей, але ми не зупиняємося. Я думаю, що будуть ще якісь такі розгульні, загульні тижні. Потім, звісно, в строй стати тяжко, але реально, е, в принципі, ми нікуди не торопимося, ми ні на якому марафоні, ми худнемо для себе, тому потрошку-потрошку дойдемо до ваги і, думаю, будемо її, ну, контролювати, щоб ніде нічого. Але це життя і всяке буває. <laughs> До нас тільки що Еля приходила з малою. Гляньте, який тут безлад у нас. Бо у нас тут цілий пакет. Ой, будь здоров, Стьопа. <laughs> Цілий пакет іграшок просто. Ті, що Еля принесла, треба перебрати, постирати. Ну, це не сьогодні. А сьогодні Еля принесла таку нівеляшку, таку книжку. В общем, така вона тут співає і так далі. Це вони перебирали Лаурини ігрушки. Потім такого щура, цього рататуя, свинку Пепу. Ну, це на пізніше, звісно. Блін, оце прикольно, Еля каже, що... Видно чи ні? Видно отак? Да. Це проектор, іграшка-проектор. Е, приколдесненька. Це треба нам оставити, це не буду стирати. Е, потім... О, я в шокі! Стьопа! Такий восьминіг. Це шапка. Це шапка. Єс. Прикол. Потім такий дракон. Така лисичка. Пси патруліці. Ну, отаке яйце у нас теж таке було кіндер. Коля мені купляв якось. Шапка новорічна. Ой, Стьопа. Ой, як ножками цик-цик-цик. Полуниця така. І ось такий. І в нас тут дійсно, щоб ви не, не думали, що я брешу, цілий пакет іграшок. Ну, тут горшок ще, що вчителька принесла. І решта тут цілий пакет, цілий пакетяра, в общем, іграшок. Диви.
Що?
Цілий пакет іграшок, це Елька все принесла, там ще горшок той, що вчителька подарила. Це ми зложили вчора, це нам треба зложити.
Добре, я служу, добре, я йду на горку. Не, не йдете гулять?
Та ще рано.
Ну то я значить пішов схожу.
То занеси кресло якраз оце в машину, візьми ключі.
Да.
І це нам тут.
А що, я прийду, то зразу пойду зустрітися.
Я знаю, добре.
То я може як прийду, то, то, то зразу підемо гулять.
Ну, добре. А дивися. Я вже <clears throat> якось на влог говорила. Ну, багато хто під влогом пише, що татухи це фу там і так далі. А чого ти бляку? Чого ти блякуню? Чого ти ось блякуню? Ой, Боже, фу, як дитина буде з тими татуїровками, це так огидно, не плач.
А я вам скажу... Ой-ой-ой. А я вам скажу, що, що тут ці татуїровки дуже привертають його увагу. І можна сказати, що я для дитини ці татухи робила. Дуже він на них залипає страшне. Синулька тут сидів і лежали ми на тому. Просто я в шоці від цих розмірів троянд. Вам, мабуть, не передати. Просто які вони здорові, і ми в шоці, бо кожного дня вони ще більші і більші. Щоб ви розуміли, ось мій кулак і ось троянда. Ми, ну, в шоці, бо ми таких в Бідронці квітів до цієї пори не бачили. Я їх підрізаю кожного дня, міняю воду, і ми в шоці від того, як вони потім розкриваються. Щоб ви розуміли, що вони, ну, дійсно дуже здорові. Ідем, тато пішов воду набирати. У нас сьогодні нічого такого не було. Ми ходили, Коля постригся, ідем. Коля постригся, ми погуляли, зробили пару стірок, тож з'їздили в лікарню. Нічого такого. Не знаю, особисто у мене, коли е, до нас приїжджають гості, це така радість і взагалі, ну, нереальна потіха і так далі. А коли потім хтось уїжджає, для мене це така грусть, печаль. Я кажу, Колі, я не можу. Ну, якби для мене це так е, ощущається, якби, не знаю, <laughs> хтось когось бросив. <laughs> Не знаю, і немає так настрою дуже знімати через то. І ще плюс я знаю, що у мене там попереду два влоги є. Так що знаю, що ще може бути один або два дні лайтовеньких, а потім беремо в руки і ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, да? Влоги пиляємо.
Маленький топчик, и маленький Степка, и маленькая Вика, и маленький Пузичек. Ну да? Ти чуть-чуть що таке маленьке. Да? Це за Пусько. Чиє це Пусько? Чиє це Пусько?
Як думаєш?
І була сімдесят п'ять і вісім, то зараз сімдесят сім і дев'ять.
сімдесят сім і дев'ять думаєш?
Да.
Ні.
А скільки?
сімдесят сім і три.
Ну майже. Ну так само, як я на два кіла.
Коля заніс цей, цю квітку, бо вона трошечки, ну, цей бонсай у нас осипається, то я його хочу помити, зараз вам покажу. Подивіться, які квіти. Знову ж таки, я їх обрізала. Просто вони якісь нереальні. У нас, блін, муха здорова літає. Е, велика стірка. От вчора і сьогодні вона продовжується. Бляха, ну і муха. Треба якось її вбити. Ось я достала фотографії, я в надії, що я це сьогодні почну робити. Що тут у нас? Я попилососила, Коля, до речі, вже на роботу пішов.
Ось, ось банзай. Я хочу його покупати. Тут знову калахтає стірка. Е, що я готувала сьогодні? По противню можна зрозуміти, що я запікала м'яско. І тут у нас гречуня із зажаркою. Так як ми набрали, я півтора, Коля два, то тепер знову ми в строю. <laughs> Знову продовжуємо худнути. Ну, в принципі, це зрозуміло, що ми набрали. Понятно, що воно, вода зараз зійде. За два-три дня, я думаю, ми повернемося до тої ваги, але далі треба продовжувати їсти нормально. У мене тут постиралася, ще вірніше не постиралася, постіль і ковдру я стирала, бо вчора Бадді від радості, що ми йдемо гулять, сцикнув на ту ковдру. Гамно. Тепер постирали ту ковдру, зараз постіль постирається, я тут поперестилаю. В общем, гості приїжджали, родичі, ми все стирали, гості <laughs> уїхали, я далі все стираю. Тут ще Еля мені ж поприносила там іграшки, треба перебрати, те, що можна постирати, треба постирати. В общем, тими іграшками треба зайнятися. В шоці. В шоці. Скільки? Суєти, да? Друга зміна у Колі, і це означає, що після обіду я мать-одиночка, да, сина? Пізніше підемо гуляти з Баді і сином. В слінгу, напевно, чи ні, берегу рюкзаку. Ще я хочу пофоткати речі малого, ну, в сенсі гаджети якісь там, і попродавати те, що зможу продати. Бо наскільки всього нового вже у малого, скільки всяких гаджетів, а старе все стоїть тим, що ми не користуємося, я хочу виставити таке за чисто символічну ціну, може хтось щось купить на Vinted. Оту колиску кошик я вже хочу продавати. От е, оцей буячик, той, що ми Максиму купляли малому, а потім вони нам віддали. Він стоїть, малий на ньому не хоче сидіти, то я хочу його продати хоч за сто злотих, хоча купляли ми його за чотириста. Він повністю, повністю справний, все робить, все до нього є. Тільки єдине, що, он, бачите, оцей шнурок перемотаний ізолентою. Все, а так все, в принципі, в ньому окей. Сьогодні у нас пацанове рядко, тому я йому килимок <laughs> застелила. Він так лежить і сюди дивиться, а сама тим часом <laughs> навіть часу нема помідор розрізати і так далі. Бо я не знаю, щось з пацаном сьогодні не хоче він. Тут лежать не хоче, мультики він не хоче. Тому завлікаємо поки так, як можемо. Квітки шикарні, здорові, я в шоці просто.
Да, сина? Ладно, я не знімаю, а їм, бо це трубео буде зараз, як він не захоче ще й лежать. Ми на прогулянці, да? Панама чек. Баді, пішли. Ми гуляємо, уже парень такий взросліший, не так вередунька, йому цікаво все. Головне, щоб в очі не світило, тому ми в Панамі. Вигулюємо бодегу. Не, такому, не на такому вже стресі. Поки <laughs> чоловік не кричить, да? Ми не на стресі, але всяке може бути. Ходи, Баді, пішли давай. Давай, вилазь отсюда, быстро. Давай. От так. Ось так. Чоловік на мене свариться, каже, що купили ерго-рюкзак, носила два рази дитину. Так, Бондаренко, дивися. Ти на другій зміні, ми ходимо в ерго-рюкзаку. Тому що, коли ти, не, ти на першій зміні, диті, дитині в коляскі хорошо. Ось так. Красунчик мамин. Клас, да, дерева які тут. Що бачиш, Стьопа? М-м. Вау, да? Пішли, пішли. У-у-у. Клас, да? Вау, ми тут в штанішках і в носочках. Хоча на вулиці дуже приємна погода. Ось зараз в очі буде світити Стьопа. А ні, акурат добре, да? Стой. Стой, Баді. Стой. Ой. Ой, ой, ой. Давай, мама, телефоном затула тобі. Ходи сюди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Сонце світе, да? О. Не знаю, чи йому світило, бо собі світило. Собі то світило. А головне дитині, щоб було окей. В общем, о! Ось так ми гуляємо. І все у нас прекрасно. Поки чоловік, чоловічку інтересно. Так як привикне так гуляти, то тоді і в, і, і в коляску не вложиш. І що?
Шкаф.
Знакомі лицо? Сюди улибався. Кого побачив?
Любовь.
Кого побачив? Ельку побачив, да?
Глянь, как смеется.
Чоловік, да? Ой, клас, да?
Сиё, смеется.
Ну, йому інтересно, він десь побачив оце листок і такий.
А когда шевеля, э, шевелится, да?
У-у-у. Да, ні, ну зараз йому вже інтересніше, да.
А. Где?
Що?
Тьма.
Ко... Що?
Тьма. Ну, это типа метел, ну, метелик такий маленький, вот эти метелики.
Що за тьма? Це якийсь жувак? Жувак. Це я кажу, це якийсь жувак, це якийсь жучок. Не бійся. Ба, ей, ба, ді, ти, йо-моє, глянь, поцарапав, пішов.
Добре, пошли.
Що там, сину? Достала я ось цю коробку. Дивіться, скільки одягу. Отут те, що я хочу продати. Тут те, що вже, <laughs> в принципі, он, дивіться, знайшла скільки одягу. Думала, в нас носить нема що. А в нас тут ого-го ще скільки всього. А це збираємо назад в коробку. Еху! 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 Еу! Ти опять побачив телефон і не хочеш говорити, да, до мами? Да, красунчик? Знайшли ось е, таку, що це, кофтиночку, в общем, якраз наш розмір. Будемо носити, да? І дивиться на телефон. Не зніма, не зніма. Еху! Еху! Еху!
М. Еху! Еху! Егу! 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 Будь здоров. Пиявки не повилітали? Егу! Егу! Егу. М. М. Будеш пищать ще? М, А які ручки добрі. Які ручки добрі. Які ручки добрі. М. М. А? <laughs> Ти пискотун маленький. А хто пискотун маленький? Стьопа? А? Стьопа пискотун маленький? Да? Да? Дивіться, він не хоче, як я його знімаю, він не хоче говорити. Не будеш говорити? А давай поговоримо. А давай. А давай. А давай, давай, давай. Ти розумака вже мала. Ти вже розумака мала. Тільки ховаю телефон. Ягу. Іжу. Ягу. Агу. Буде агу чи ні? Чи вже все? Агу. Агу. Лежить в цьому слоні, як принц. Він такий слон сірий, але бачите, з таким зеленкуватим оттінком. Хоча він сірий, але странно, що він так зеленцою віддає. Да, дюдюха? Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Я кайфую і змонтувала влог, поки дитина моя спить.